А тепер хочете, я вам покажу, скільки коштує номери в Лондоні і як вони виглядають. Ось дивіться, за 3 дні я заплатив 22 тисячі гривень. Тут ліжко стоїть отак, бачите? Починається отака всяка історія. Бо їм просто впадло, угадайте що? Чистить паутину. І щоб ви розуміли, в Британії все-таки, по-перше, вікна. <laughs> Це дуже старезні вікна, які просто прикрили новими, поняли, тут ще ти за решеткою. Це, до речі, центр Лондона. Потім, зараз покажу вам. Тут підлога, це старий будинок, тут величезна проблема з будинками жилплощаді. Тут ліжко стоїть отак, бачите? Ну, вам видно, воно стоїть отак, бо підлога уходить сюди. Тобто, ну, дом уже складається потихоньку. І тобто я буду спати з ногами чуть-чуть отак вгору. Починається отака всяка історія. Ну, в цьому немає ніякої проблеми, що я показую. Проблема в тому, що це коштує 22 тисячі, і це тут норм. Давайте підемо. А, ну, звісно ж, опалення кондьором, тому що звідки ж тут центральне опалення, бачите, його нема. Ну точно не за такі гроші. І нема варіантів, типу. А, якщо ти так хочеш приїхати, щось є дешевше, поняли? Є дешевше, і це просто здають кімнату десь номер і так далі. Тобто, якщо ти хочеш окремий номер, це починається нормально, от в такому вигляді, поняли? Від 20 тисяч, от плюс-мінус, ну, хочеш зняти кімнату. В принципі, всюди буде телек і так далі, але все, що дешевше за ці гроші в центрі, це буде просто кімната в комуналки. Типу, поняли? Там буде типа непогано, але ти в комуналці, у тебе спільний душ буде, у тебе спільна кухня. Це. В принципі, друзі, отакі от. Я думаю, у вас на цьому моменті. А, до речі, якщо я оце відкрию, <laughs> щас саме оце сюрприз для тих, хто додивився до цього моменту. Зараз я вам покажу. В Британії є mood. Дивіться, пошло-поехало. В Британії є mood, и так сойдет. От во всьому, поняли? И так сойдет. І я вам, значить, покажу. Я зайшов в цей номер і думаю, чого в мене це окно відкрите, а це типа закрите оцею жалюзі. Я думаю, що там таке? А потім, я от зараз спеціально вимкну світло, щоб ви могли оцінити всю цю красоту, щоб це все було видно. Бо їм просто впадло, угадайте що? Чистить паутину. Гляньте, просто впадло. І вони такі: Ну давай жалюзі, давай закриємо. <laughs> Ми не будемо його чистити, давай жалюзі закриємо. От, в принципі, зараз на себе лампу наведу. О, господи. Ну, отака от, друзі, Британія. А ви питали, чого я уїхав? Ну, того і уїхав, бо ну, не соответствує ціна якість. Так само, як можуть в коментарі ще залетіти люди з Нью-Йорка, з Америки, зазиваю алгоритми Тіктока, прекрасного, любимого, покличте сюди українців з Америки. То же саме, на картинці гарно, а в реальному житті помойка, бомжи, наріки, і оця вся історія. Котики всюди, грязно, ментальність нам, це треба там родитися, дивіться, блін. Ё-моё. Ну, коротше, отаке. Отаке, друзі. Коротше, всім па-па.